Всім привіт! Я вчора написала, ще племянниця бабусі думаю, ну може вони не знають, може бабушка їм не говорить, знаєте, що вона карма перегризла, все просто. Може вона їм не говорить, що ну, как би, вона не ходить лежаче, може вона їм говорить, що все добре, ну знаєте, це такое дело. Хоча ну, вони как би, дивляться везде мої соцсети, как би, ну думаю, ладно, напишу я. Нічого такого. І пишу, може, ви не знаєте, там, ну тут, ну как якби. Бы, а мені пишуть: ми в курсі, щодня спілкуємося, коли це щодня? Щодня це я спілкуюсь. От, ну, неужели думають люди, що я не знаю? Чи думають, що бабуся больна на голову, що бабуся не відповідає? Бабушка ж розповідає, хто й дзвонить, в конце концов, із градік. Который проверяет телефон ну, в плане звонит, там, надо, у плані дзвонить, там десь треба щось у неї глючий телефон, він перевіряє, Ну, ну а я пишу, що как бы ну, мене посмішило по поводу щодня, ну, я как бы не, не заставляю нікого жопи мити і доглядати. А, і мені написали, а по поводу того, чого не проведу, э, могу розказати при встрече за кавою. Я написала, що замість кави, замість кави. Провідайте бабушку. замість кави. Со мною пить каву не надо, мені, друзі. Ось так вот. Тобто на каву время есть, а бабу провідайте ему. Кажему свої. Сейчас поедем. Ну, я тако просунулася. І бігом, Сейчас уже бегом надо ехать. Потому что она не ела ничего. Что ж, она голодная. Короче, такое. Сейчас поедем. Дальше Дим, сходим на гараж, подивимося кровать. Вот так посмотрим хорошо. Потому уже непонятно, я не знаю. В общем такое. Мы выехали. Я хотела поотвечать на комментарии, потому что ну я там отвечаю, но может другим будет интересно. Я уже говорила. У бабушке не можно ни терапию, ни реабілітацію. У бабушки был инфаркт. У неї дуже великі проблемы с сердцем. И ей ничего не можно. В том-то и проблема, что ей нельзя. Дальше. По поводу того, що її рвот, ви пишете, значить не той діагноз, раз не можна обрати рвоту. Смотрите, її рве, але її не нудить. Вона коли підіймає голову, в неї починається всі сильні головокружіння до рвоти, того, що в неї поражена та часть мозку, можечок, цей можечок. который отвечает за вот, эту вот за координацию, за вестибулярный аппарат, за все. То есть это поражено такое место, и за когда ты поднимаешь голову, у тебя рвота. Вот и все. Когда она лежит горизонтально, ей не тошнить, она ест, и все нормально. Но когда Вона вертикально попытается вставати, вот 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 у неї зразу починається рвота. Головокруження, вона падає. это таке такое у неї починається. Вот так вот. Конечно, ну, вот так вот, що без нагляду это не нормально. Я не можу. И это только сейчас я еще более-менее свободна, потому что Вовы немає. Я не можу уділятиму 24 на 7. Ну, звісно, можу, ну знаєте, нам жалко, що ми не можемо, якщо б ми так через дорогу жили, то так. Да. Ну, от нам треба, щоб людина була э, постійна. Вот, Тому ми дзвонили в агентство, яке займається такими якраз людьми. І це агентство буде вже далі шукати людину, яку терміново надо Бабушке, которая будет заниматься этим. Вот так вот. По деньгам потом все скажу, сколько, шоу, куда. Не дешево, не дешево. Я уже всем сказала. У мне в, в пансионат, я буду стараться. Это, конечно, дорого, хороший пансионат, но меня, пожалуйста, пансионат, бомбристаре. Я знаю. Пенсіонати і знаю, що там є хороші пансіонати, але вони коштують гроші. Мене, пожалуйста, пансіонати. Ток вони ж такі. Ну, ну бо є ж такі, які з'їжджають державні, правда, типу. Ой, там біда. Там, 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 там. Да, ну вони ж є, правда. Ну куди ж цих старичків ну, вообще не і куда? Да, да, такі, є. які і знаю? Біда там, да. так. Ну такие хорошие, да. Ну щоб... тоже хороший. Не, ну чтобы такое у... питання питание было хорошее. И щоб догляд, чтобы там памперси меняли. Ну такое. Ну не надо мене глядеть и не надо вот это це... Ну как бы я не хочу, чтобы мои дети. Заприехала so, раз в неделю. Маму побачили. Ну, для этого надо, чтобы дети зарабатывали гроші щоб маму держать в такому пансіонаті, тому що ціни, дівчатки, якщо ви хочете, ну от, допустим, дивіться, щоб були плюс мінус віп условия, ну як ВІП, это щоб там було не 5-6 человек в палаті, ну не палата, а комната, щоб там правильно харчування спеціальне і нянечка якби, була підв'язана, то это где-то е, от 25 тисяч гривень в місяць, ну і більше, відповідно. Ну, плюс же лекарства, это все. Ну, то есть здесь твердая тысяча долларов, а то и больше надо в месяц, чтобы содержать вот так в тепленько было, чтобы, ну, как бы общаются они ж там, разговаривают, дружат. Ну, то есть социализация. Это такое, конечно. Каждому свое. Кто-то думает, что не надо так. Ну, смотря в какой пансионат. Бо як є, є такі, знаєте, кажуть, що так лежать і все, то ні, це не дуже хорошо. мені такого не подобається. На вулиці ще Сіро. ми з Дімочкою вже летим. Бабушки сделали овсяночку. Яичко зварили. Сейчас її погадуємо швидко, Поснідає вона. І будемо їхати собі, да, сніданку. Діма хотів, щоб ми покушали авокадо тост в Макдональдсі. О, я не хочу. Чесно, хочеться McDonald's. У нас є авокадо. -дом. Я могу тобі сделать сало авокадо тост. Сало авокадо тост. Не хочеш? хочешь? <пиш> ну, так, У нас новини. Поки ми поїхали бабуську погодували. Значить, завтра буде сиделка на постійній основі з проживанням. Я дуже-дуже рада. Дай Бог, щоб все було так, як є. Тепер у нас задача нам надо ліжко делки нормально ліжко поставить одно место самое лучшее так я туда куточек поставить и ну між ними будет са и все тепер нам надо ліжко на вулиці йде такий дождь а мы сьогодні з моим любимым чоловіком хотіли їхати куда вони под відкритим чи под закрытым а может до сих пор так не надо интересно дождь лупался Вот такое. Значит, будем в этом направлении двигаться. Все пока в чуть-чуть будем нормально. А говорила сама не поняла, что. В общем, нормально все. Будет сиделка, буду жить с бабушкой. Буду ей Такая женщина, слушает бабушка с ней соскучится. Така говоруха. Ну це хорошо, що базушки скучно не було. Буде там все. Так що таке. Все. їдемо. Їдемо додому, готовий свіданок. Дивіться, яка погода. Бачите. Дощарували, страшна. как всегда, фешемебельная, так сказать, утренняя процедура. Ой, цибулька та синя салко. Что вам сказать, куколки? Нечего и сказать, будем снидать. В общем, я собираюсь, хочу поехать. Нам надо купить кровать. Я буду красить, и хорошо, и с общаться. Подождите, микрофон поставлю. Короче, этот. Нам надо купить кровать. Потому что завтра приедет эта женщина. И, соответственно, нам надо ей лишку. Бо там погана такая лишка. Вот, потом мы, короче, сегодня хотим поехать. Там сегодня, короче, мастер-шеф, да, будуть будут готовать. Вы знаю, у них как будто бы это. И Короче, блюда всякие, поняли. Хочется подивиться, може показать. Я никогда не была. Хтось був колись на мастер-шефаце, як вони готовлять, як это все. Інтересно подивиться. Короче, девочки за этот Бобби Браун ну, вообще ничего не понимаю. К чему оно, шо оно, зачем оно? Ничего не понятно. Вот Шарлотту я знаю, да. Это проверенное уже годами временем. Уже у настроение поднялось, когда вот за бабушку, что есть вроде сиделка будет. Это мне же хорошо. Вот так вот лицо. Боя что-то сидни все. Вообще девочки поникла, потеряла себя. Погода темно-серая все. Хочеться красок, хочеться настроєння, хочеться. Короче, це таке щось хочеться і хочеться. Понимаєте? Мені дуже подобається цей тональний крем, прям вот теракота. Я обов'язково буду його повторяти, коли будуть скидки. А сейчас, по-моєму, скидки надо буде обов'язково собі і будуть гроші. Потому що сейчас, как бы ви самі розумієте, Зараз, не до того. Так що я хочу вам сказати спасибо, що дивитесь відео, що коментуєте, Я читаю всі коментарі. Дякую, що пояснили, як оце щоб оце памперси давали. Що я поїду до врача і там далі будемо розбиратися, тому що памперси стоять недешево, їх треба багато. Нічого, розберемось, Бабушка заслужила на хороший уход. Я фізично цей уход їй дати не можу. Але я можу зробити так, щоб у неї все було налажено вдома, ну, щоб людина їй все робила. Правильно? Правильно, я вважаю, що це добре і це нормально. Це, дівочки, я ж бігом приїхала в це утром, не вмилася, не, не брилася, бігом пішла помила ванни, бігом в коридорі молдінги, всі плінтуса помила, тому що е, ходим, ж, поняли? ходим, і воно ж гаряче, щось така. Я быстренько приїхала, прошерстила куколки, все порядки навела, ванную помыла, бо я мене ванна була чистенька, самі знаєте. Сьогодні була там жінка, це помощница. вона все поубирала там, все сказала їй їду тут всю повыкидать, що она бабушки готувала, потому що бабушка не съедала. Я поставила крилишки, запікатися. бабушки ж можна запечені крили. Градики завезе. Так що по чуть-чуть нормально буде. Не понравився вам макіяж? той, що Света мені робив. Ви сказали, що не підходить. Ну, дівчатки, він же він ж просто не для. Він більш, ну, типа, вечірній, яркий. Звісно, так. В магазин ходить, вибачте мене, Но я оцінила по достоинству ці румяна, конечно. Угу. У них хороший такий цвет. мені подобається. нравится. Беру свої слова назад, що вони ну, типа, не, не яркие. Нет, они як раз то, що надо. А так это сказала надо. Очень много хайлайтера. Це ж у мене, типа, не хайлайтер, це ж у мене таке... Воно ви поняли, воно навіть на очі. Його навіть на очі можна так. З Це тінт. я не знаю, ви знаєте, що таке тінт. Бо я, чесно говоря, не особо знаю, що таке тінт. Оце таке воно, як це, Типу бльоски чи що. Тішу, Це фіксатор, дівчатки, Шарлота Тілбері. Посуд помила, памперс поменяла, рис зварила. Цен прийшло пришла сообщение від Танюші. Це Танюша очень хороший помощник по дому. Я даже задумуюся о том, чтобы иногда приглашать її і до себе додому, щоб вона трошки нам допомагала, тоже по дому. Вот. Готує вона превосходно, она быстрая, вона не розтягує удовольствие. Вона раз-два і все зробила. Так що надо теж подумати о том, щоб помочь себе. Хотя мене ж Дима не люби, щоб хтось був. Він у нас такая не просто. Сейчас я чуть-чуть бровки. Место для бровей. У меня уже тут сколько бровей лишних девочки выросло. Обухнула. Сейчас я. Так. У меня ще есть суп хлопца. Не пропадем. Рис сварила. а на бабушке курочку я запеку. В общем, она поубирала там. Завтра женщина приедет. Хочется, чтобы людину стритыть, знаете, это уже не в срачах. Так что такое, девчат? В общем, не переключайтесь, в наступному відео я вам розкажу, покажу, куди ми поїдемо і чим ми будемо займатися. Тому що у нас сьогодні другий вихідний, коли ми з дімою просто не присідаємо, їздимо вот такого, матаємося і и... не сидимо. Ну нічого, що так, а що? Лягти вмерти? Ні, нема коли. Так що, що, що то делаємо, що то зайняти чим? Та нічого страшного. Мені навіть написали куколки, що я. Аж розстроєна на відео. Я устала, дівчатки, я устала. Розумієте? Ну нічого, це буде добре. Так що не переключайтеся, дякую вам за перегляд, дякую, що ви мене підтримуєте, дякую, що ви мене дивитесь. общем, спасибо вам большое за це. Завтра, дай Бог, вже прийде жінка і будемо вже по-другому піти, як говорится. Все, пока-пока.